Вітаємо вас! Ось і добігає до кінця 2024 рік. Цей рік виявився непростим та, незважаючи на всі труднощі, були й чудові моменти. Разом ми здійснювали відкриття, поповнювали колекції, ділилися знаннями та емоціями. І обов'язково робитимемо це й далі. А зараз давайте подивимось, чого ми досягли за цей рік. Перш за все, ми значно вдосконалили функціонал сайту. Було суттєво покращено захист профілів користувачів завдяки запровадженню двофакторної автентифікації, посиленню автентифікації користувачів за допомогою підтвердження імейлу та телефону. На Віоліті додано нову категорію з багатьма розділами, присвячену комп'ютерам, телефонам та іншій портативній електронній техніці. Додано новий вид відображення списку лотів для зручнішого перегляду сайту на мобільних пристроях та десктопах. Користувачі, як і раніше, роблять добрі справи через Віоліті. Серед проданих предметів колекціонування було 700 благодійних лотів. Найдорожчим благодійним лотом стала дитяча книжка про відважного барвінка і коника-дзвоника, за яку віддали 47 тисяч гривень. Найдорожчі лоти цього року – багатотомне видання «Історія України Руси», придбане за 1 мільйон 400 тисяч гривень, та «Історія України» Михайла Грушевського, оцінене в 720 тисяч гривень. Кожний бажаючий мав можливість скористатись акцією «Резервна ціна». 68 днів за цей рік плата за резервну ціну становила лише 0,01% від резервної вартості лоту. Було змінено профіль користувача. Він став більш зручним і зрозумілим для користування. За вашими побажаннями ми додали функцію залишення позитивних і нейтральних відгуків у довільній формі. Як і раніше, безліч цікавої та корисної інформації ви знайдете на нашому YouTube-каналі Віоліті PRO колекціонування. Саме тут ви можете подивитись відео надзвичайно важливої події – презентації факсимільного видання «Апостола» 1574 року. Взявши участь у цьому проєкті, ми зробили вагомий внесок у відродження культурної спадщини України. На каналі створено нову рубрику «Інвестиції та нумізматика» для тих, кого турбує фінансовий аспект колекціонування монет. А подкасти вийшли на новий рівень. Відтепер це повноцінні відео, на яких колекціонери не лише розкажуть про хобі, а й покажуть найцікавіші предмети. Цього року до нас завітали два десятка гостей, кожен з унікальною історією.
Активно розвивається наш журнал. Деякі тексти викликали палке обговорення. Наприклад, під статтями про українську грошову одиницю шах читачі залишили більше сотні коментарів. Чимало статей присвячені проданим лотам. Все частіше можна побачити публікації від користувачів сайту. Нерідко це надзвичайно глибокі дослідження. Долучайтесь і ви, діліться у новому році власними відкриттями. Пам'ятаємо і про Інстаграм. Ми підготували безліч дописів про видатних українців, пам'ятки культури та архітектури, твори мистецтва. Також ділилися корисними порадами, знайомили користувачів з новими функціями. Ми надзвичайно раді, що ви також ділилися думками в коментарях, ставили запитання, поширювали публікації. І що зараз найважливіше, ми неодноразово допомагали нашим захисникам, а це можливо завдяки вам, дорогі друзі. Ще одна визначна подія – відкриття міні-скульптури герої в рамках проекта «Шукай». Ми також взяли участь у створенні фігурки українського воїна. Її можна побачити на Аскольдовій могилі. Наостанок згадаємо неймовірну історію, яка варта екранізації. Ще у 2022 році один з наших користувачів Олексій Проць придбав на Віоліті збірку Павла Тичини «Тополі арфи гнуть», підписану автором для Олімпіади Лаврентіївни. А минулого літа Олексій випадково зустрівся з правнучкою жінки, для якої поет залишив підпис, громадською діячкою і волонтеркою Олександрою Амброз. Звісно, він віддав книжку Олександрі. Так сімейна реліквія через багато років повернулась назад у родину. Нехай дива трапляються частіше. Бажаємо в наступному році більше цінних придбань, більше знахідок, більше можливостей. Миру та любові вам! З Новим роком!